Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна, летять над згарищем лелеки журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Загадаю бажання, найдорожче у світі.
Щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви.
Щоб всміхались люди, жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами.
Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали.
І пісні, і слово українське звучало.
Щоб країна розквітла незалежна і вільна.
Хай здійсниться бажання це моє неодмінно.